Хей! <laughs> Привіт! Це канал Smultron svenska. З вами Настя Єрмашова. Я вже готова продовжувати знайомити вас зі шведською в рамках рубрики «Шведська для початківців». Будь ласка, не забувайте про лайки, коментарі, а також підписуйтеся на сторінку для того, щоб не пропустити оновлення. Сьогодні у нас дуже важлива тема. У попередніх відео ми навчилися питати про те, як справи, побачили декілька варіантів відповідей. Сьогодні оформимо все це у справжній діалог. Після цього відео ви зможете запитати про те, як у когось справи, дати повноцінну відповідь і перепитати про справи людини у відповідь. Тож, пропоную починати. Якщо ви хочете відповісти більш повною фразою, а не просто словом там bra, dåligt, jättebra, то тут нам треба ще трошечки поговорити. Так? <laughs> Ще вас не відпускаю, ще поговоримо. Справа в тому, що якщо вам захочеться сказати «Jag är bra», ви себе тут перевіряєте, так, через українську «я добре», через англійську «I'm good», і, здається, вже все. Якщо двома мовами спрацювало, то і шведською спрацює, але не. Варіант «Jag är bra» ми забуваємо, не вживаємо. Тут єдиний раз я вам це озвучила. Все, стираємо, <laughs> стираємо з пам'яті. Говорити те, що я більше не буду називати, не можна. Які, які ж варіанти ми з вами використовуємо? Для питань Hur är läget? Uh, hur är det med dig? Hur är allt med dig? Uh, ми використовуємо варіант det är. Це є, det är bra, det är underbart, det är inte så bra. Це добре, це погано, це не так добре. Для питання hur mår du? Ми можемо вжити mår. Я mår, я почуваюся. Jag mår underbart, jag mår inte så bra, jag mår sådär. Для питань allt bra, там просто ja, tack. Або ja, allt bra, tack. Можна з det, det är bra, tack. Фух, <laughs> думаю, ви це запам'ятали. Головне не ось те саме, <laughs> що не можна вимовляти. Останній момент про те, як перепитати, а як твої. Звичайно ж, перепитати можна через повне питання. Тут вам поставило питання «Hur är läget?»
Det är bra, tack. І можна відповісти повним питанням HUR är läget? Нічого поганого в цьому не буде, або ж взяти там Är allt bra med dig? І перепитати за допомогою іншого формулювання. Але можна зробити це простіше і швидше за допомогою ось таких двох, трьох, <laughs> трьох, дам вам три варіанти. Och du, а ти, och du. Другий варіант. Du då. Переклад такий самий. А ти. Själv då. Själv då, а сам. Тобто, ще раз. Och du, du då, själv då. Варіант діалогу. Hej, hur är läget? Det är bra, tack. Själv då? Allt bra, tack. Вітаю вас із першим невеличким діалогом. Пишіть, будь ласка, в коментарях ідеї для нових відео. Ми із задоволенням будемо втілювати їх в життя. А поки що прощаємося до наступного тижня. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і побачимося дуже-дуже скоро. Хей-до!